Вітаю! На зв'язку лікар-невролог, вертебролог, автор і викладач курсів з кінезіотейпування, як по самотейпуванню, так і для роботи з клієнтами. Якщо ви новачок в сфері тейпування, тільки дізналися про тейпи, можливо, вам хтось запропонував навчатися тейпуванню, і ви не знаєте, з чого почати, як обрати тейпи, як створювати аплікації, взагалі, як зробити так, щоб точно через тейпи отримувати результат і класний ефект. В цьому відео я розповім про чітку інструкцію, з чого потрібно починати, як проходити увесь цей шлях, щоб отримувати результат. В тейпуванні я з 2016 року. І за цей час я набула колосальної практики. Я працювала як з дітьми, так і з дорослими, відновлювала складні травми, в реабілітації застосовувала тейпування, а також використовувала тейпи для особистого відновлення після других пологів, для покращення тургору шкіри, моделювання, для естетичної корекції обличчя. І вже під час набування практики, коли я побачила на власному досвіді, на досвіді своїх пацієнтів класні, дійсно швидкі результати від тейпів, а я є доказовим лікарем-неврологом, тобто нетрадиційні методи лікування я використовую вторично вже як додаткові методи впливу на організм. Та коли я побачила результати, які мені дійсно дуже сподобались, і <clears throat> я на початку навіть не вірила, що дійсно тейпи можуть як монометод давати швидкі класні результати. <clears throat> Що ж відбулося потім? Я вирішила, що тейпи можна освоїти як самопоміч і використовувати їх замість знеболюючих, замість фіксуючих різних пов'язок, стабілізування травмованих ділянок, а також для відновлення тіла. Спробували цей результат, цей ефект мої батьки, мої діти, навіть мій чоловік, коли він травмувався під час спортивних занять. Після цього я вирішила, а чому б не спробувати надавати учбові різні майстер-класи, інтенсиви по самотейпуванню. І все більша кількість людей були у такому захваті, що мені прийшлось створювати вже офлайн крупні семінари. Мій досвід в медицині 24 роки, і за цей час я побачила, наскільки важливим є комплексний підхід до роботи з нашим тілом, до відновлення нашого здоров'я. Тож, друзі, дивіться це відео, прописуйте, запам'ятовуйте готову інструкцію, яка надасть вам точно результат від тейпування. В якій би школі тейпування ви не навчались, які б відеоуроки на Ютубі ви б не дивились, які б аплікації ви не бачили, ви вже будете розуміти, як допомогти людині, як допомогти собі, чи можна монетизувати свої знання, чи можна цей метод використовувати саме у вашій сфері діяльності. Про все це у даному відеоуроці. Перше і найважливіше, з чого я рекомендую починати. Поставте собі чіткий намір, чітке запитання, для чого я хочу навчатися тейпуванню. Якщо ви просто чули слово тейпи, але не розумієте, що вони означають, будь ласка, перед тим, як купувати тейп, перед тим, як записуватись на курси з тейпування, підпишіться на сторінки блогерів, які проводять навчання. Зайдіть в YouTube, подивіться відеоуроки. Загугліть, пропишіть, що таке тейпи взагалі, де їх використовують. Тобто, елементарно дізнаєтесь базову інформацію, в яких нішах, в яких сферах і з якою метою використовуються тейпи. Чи дійсно вам потрібно дізнаватись про тейпи, витрачати свій час, сили і, можливо, кошти для того, щоб поглибитись в цю сферу. Від себе хочу сказати, що тейпи ви можете використовувати абсолютно в будь-якій ніші, де ви працюєте. Звісно, це і б'юті-сфера, і медицина, і здоров'я, і спорт, і діти. <clears throat> Але якщо ви маєте вже досвід в роботі, використовуючи базові підходи до відновлення тіла і здоров'я, ви завжди можете скомбінувати тейпи, і це буде чудовим додатком, чудовим синергізмом в комплексній роботі з клієнтом. Якщо ви хочете для себе, То хочу сказати, відкрити такий секрет. Тейпи ви можете використовувати від і до, абсолютно з різних цілей і показань. Та є протипоказання, про які теж почитайте перед тим, як ви придбаєте тейп, перед тим, як ви вирішите піти на навчання або марафон, інтенсив, або великий курс тейпування, чи дійсно вам можна тейпуватися. В цьому уроці, звісно, я не буду розповідати вам всі за, всі проти, показання, протипоказання і ускладнення. Все це ви можете дізнатися в різних уроках, на Ютубі, на моїй сторінці, в прямих етерах. Будь ласочка, запитуйте, цікавтесь і дізнавайтесь. Тож, перше, поставте собі запитання, чи потрібно мені взагалі навчатися тейпуванню? Да? Це крутий метод, це глибокий метод, але він потребує часу і практики. Коли ви визначите, що так, мені цікаво, я хочу спробувати, ну, наприклад, попрацювати з естетикою обличчя або тіла, або для вирішення якихось питань зі спинкою хочу попрактикувати. В даному випадку вам потрібно розуміти, що де ви хочете застосовувати тейпи, і вже в залежності від цього ви будете купувати тейпік. Якщо це естетика обличчя, використовуйте тейп для естетичного тейпування обличчя. Наприклад, ось такий Ares Beauty як варіант, бюджетний і дуже якісний. Такі тейпи є бавовняними і максимально не будуть мати в своєму складі барвники. А вже ось такі різнокольорові тейпи <clears throat> бавовняні використовуйте в естетичному тейпуванні тіла після пологовому періоду, а також для зняття болю, для зняття набряків, для декомпресії, де є застой лімфи і венозної крові. Якщо ви хочете використовувати тейпи в реабілітації, в спорті, можливо, ви спортом займаєтесь, використовуйте віскозні тейпи, синтетичні. Вони глянцевої такої структури, вони блищать, вони більш плотні, вони більш водовідштовхуючі і тримаються набагато краще. Тобто перший шлях, перший крок до того, що ви будете отримувати класні результати в тейпуванні, це вибір тейпу. Звертайте увагу на виробника, На маркери якості тейпів. Якщо комусь з вас потрібно більш детальне відео по маркерам якості, напишіть мені, будь ласка, у мене є таке відео, і ви зможете його продивитися. Другий крок, який потрібно виконати. Вам потрібно задати собі питання перед тим, як ви будете хоч з Ютубу, хоч з якогось марафону брати готову аплікацію, застосовувати її на собі або інших людях. Конкретно, що я хочу здобути, який ефект, який результат за допомогою тейпа. Якщо ви цього не будете розуміти, якщо ви не будете задавати собі питання, для чого саме я буду використовувати цю аплікацію конкретно, на жаль, в дуже багатьох випадках не буде ефекту, не буде результату, а іноді можна і нашкодити собі. Тож, будьте уважними. Якщо ви хочете позбутися набряків, покращити тургор шкіри, тобто попрацювати, опрацювати кровопостачання тканин, впливаючи на ток лімфи, на ток венозної крові, на живлення тканинок, то для цього використовується певний тип аплікацій. І коли ви будете читати інструкцію, дивитися відео або будете на якомусь марафоні, задавайте собі питання, чи точно цей вид аплікації вплине на той мій запит, який я перед собою ставлю. Не робіть бездумних аплікацій, не робіть аплікацій, тому що порадила сусідка Маша. Не робіть аплікацій, тому що мільйонник, блогер-мільйонник в прямому етері проклеїв якусь аплікацію і сказав, що він використовує для схуднення. Перед усім потрібно замислюватись, думати і задавати собі питання конкретно, якого ефекту я хочу здобути, на які структури я хочу вплинути, на шкіру, на підшкірно-жирову клітковину, на м'язи, на фасції, на зв'язки, на хребет, на що я хочу вплинути. І вже від цього ви будете шукати аплікації. Навіть якщо ви будете дивитися відео і ви вже поцікавились, да, дізналися, що ця аплікація несе в собі лімфодренажний ефект, то ніяк вона не вплине на стабілізацію хребців при нестабільності. Ніяк. Да? Тому, хоч там автори будуть про це, можливо, говорити. Ми зараз будемо стабілізувати, а при цьому проклеює осьміножки лімфодренажні. Це потрібно розуміти. Наступний момент. Обов'язково, після того, як ви задали собі питання, чи на що я хочу вплинути тейпами, да, шукаєте цю аплікацію або берете її з уроку. Наступний момент – протипоказання. Будь ласка, переконайте, що у вас або у ваших клієнтів ваших знайомих, кому ви будете клеїти тейп, немає протипоказань до тейпування. Це дуже важливо. Четвертий момент. Обов'язково дотримуйтесь правил проклеювання. Використовуйте знання напрямку тейпів, натяжіння тейпів, де розташовуємо якір, якої він ширини і довжини має бути. Заокруглюйте якоря, розташовуйте аплікації міофасціальні по анатомічному розташуванню м'язів, захоплюйте аплікацію тейпів всю терапевтичну зону. І якорями виходимо за неї, а не маленьку аплікацію, не гігантську робимо. Запам'ятайте дуже важливе правило 3 М. Чим менше зона проклеювання, тим краще. Чим менше слоїв проклеювання, тим краще. Чим менше напрямків проклеювання, тим краще. Кінезіотейп впливає, є провідником між нашим тілом і нервовою системою. І саме від головного і спинного мозку, від центральної периферійної нервової системи ми отримуємо вже поштовх, ми отримуємо вже сигнал, що потрібно робити, тіло реагує. І тейп є оцим провідником, він якби проводить сигнали, він показує нашому організму, що йому зараз потрібно зробити. Куди рідину погнати, де щось стабілізувати, де простимулювати м'яз, посилити його, де послабити навпаки. Розуміючи це, ви будете завжди, завжди мати круті результати. Тому дотримуйтесь, будь ласочка, обов'язково протоколу проклеювання тейпів. Правила розташування, правила апліціювання, правила напрямку, але при цьому, перед тим, як ви будете клеїти, ще один важливий пункт в інструкції успішного тейпування – це підготовка шкіри до проклеювання тейпів. Якщо ви забудете за це, тейп відклеїться, тейп не буде триматися, буде подразнення і ще якісь неприємності. Тому правила і протокол роботи з тейпами є передусім гарантією вашого майбутнього успішного результату. Наступний момент. Після того, як ви проклеїли тейп, хоч це ви взяли готову схему тейпування, але розумієте, для чого ви це робите, хоч ви будете складати свої власні аплікації, свої схеми аплікацій. Що важливо зробити? Після того, як ви проклеїли тейпи, переконайтесь, Чи дійсно ви правильно все зробили? Як це перевірити? У вас або у клієнта, кому ви будете клеїти тейпи, не мають виникнути після проклеювання тейпу якісь неприємні відчуття. Ой, в мене щось тягне, ось отут десь щось під тейпом наче заважає. Якось, коли я рухаю головою, щось мені неприємно, десь з'явився біль, десь посилився біль, десь з'явилось обмеження рухів. Такого категорично не має бути при роботі з тейпами. Навпаки, тейпи не будуть обмежувати руху, не будуть передавлювати ніякі ділянки, не будуть викликати дискомфорт. Якщо таке трапилось, знімайте тейпи і думайте, що ви зробили не так. Знову переклеюємо і перевіряємо. Також на поглиблених курсах з навчання особисто я навчаю учнів діагностичному алгоритму, що за чим конкретно, як ми робимо, щоб зрозуміти, яку саме аплікацію чи їх поєднання потрібно використовувати у даної людини. Тобто опитування, огляд, пальпація, тести рухові. І після проклеювання ми також виконуємо спеціальні тести. Це все я роблю і на практиці, і навчаю цього учнів моїх на великих курсах для роботи з клієнтами. На курсах для самотейпування достатньо дотримуватися правил, чіткого розуміння про механізми впливу тейпів, які аплікації відносяться до якого механізму тейпів, на що ми будемо впливати, які типи аплікацій і так далі, і так далі. Оце на базових рівнях, навіть на відеоуроках з YouTube, якщо є детальний опис і що, як, за чим іде, ви будете здобувати колосальний ефект. Наступний момент. В чіткій інструкції до успішного тейпування. Після того, як ви проклеїли тейп і перевірили, наскільки він буде ефект давати, чи все добре для організму, чи запустились процеси, які ми хочемо посилити, да, як вплинути на організм, після цього обов'язковим є дотримання рекомендацій під час носіння тейпів. Не забувайте, це дуже важливо. Ми не перебуваємо в сауні, ми не перебуваємо під палячими проміннями сонця. Ми, якщо дуже, дуже потіємо, пітніємо, то маємо розуміти, що тейпи швидше відклеються. Якщо це тугий одяг, передавлює щось, також це буде впливати. Якщо перетягнули тейпи, Або інтенсивні фізичні навантаження, і ви відчуваєте, що є дискомфорт під тейпами, це також може призвести до відклеювання тейпів, тобто до скорочення часу носіння тейпів, до зменшення скорочення терапевтичного ефекту, а іноді навіть призводить до, на жаль, до неприємних побічних ефектів, наприклад, механічне травмування шкіри. Наступний момент. Після того, як пройшло 3-5 днів, знімаємо тейпи. Навіть якщо вони дуже добре тримаються на тілі, знімаємо тейпи. Тому що вже терапевтичного ефекту не буде. Вплив на організм відбувся, нам потрібно зняти тейпи, нам потрібно, щоб шкіра відновилася, організм створив ті дії, які ми йому сказали, да, щоб він зробив. І тепер наше завдання правильно зняти тейпи. Як знімати правильно тейпи, теж у мене є відеоуроки, дивіться в стрічці, пишіть мені, якщо комусь потрібна допомога. Також, я думаю, ви знайдете цю інформацію на просторах інтернету. І це є також дуже важливим елементом, який невід'ємлемою є часткою успішного тейпування. Дуже сподіваюся, що моя інструкція до успішного, ефективного тейпування вам була корисна. Використовуйте ці знання, не забувайте про це, і тоді обов'язково ви будете отримувати колосальні результати.